Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо дешеві USB ліхтарі з магазину Аврора, які стануть у нагоді в різних ситуаціях. Звісно, перевіримо, як вони світять у темряві. Маємо два види ліхтаря. Ось такий ліхтарик за 29 гривень, мабуть, бачили всі. І придбав я його для порівняння з ось таким ліхтарем, який коштує всього 9 гривень. Я побачив такий ліхтарик вперше. Заявлена його потужність становить 1 Вт. І, мабуть, його навіть можливо розібрати. Давайте поглянемо, що в нього всередині. Ну, нічого нового, два світлодіода і звичайний USB роз'єм. І на цьому все. Закриваємо його. І давайте підключимо ці ліхтарі і поглянемо, як вони світять. Заявлена потужність ось такого ліхтаря 1,2 Вт. До речі, кольори є різні. Я обрав такий, мені подобається такий. Давайте увімкнемо. Ось так він світить. І дивимося тепер на ось цей. Ну, на відео здається, що однаково світить. Давайте дочекаємося темряви і поглянемо, як вони будуть освітлювати кімнату. На дворі вже стемніло і за вікном абсолютна темрява. Для наглядності вмикаю ліхтарик на телефоні. Звичайний недорогий телефон, і ось так він освітлює кімнату площею 14 квадратних метрів. Підготував наші ліхтарики. І зараз по черзі будемо їх вмикати. Вимикаємо телефон і вмикаємо перший ліхтар. Ліхтар оранжевого кольору за 29 гривень. Ну, я скажу, світить він не гірше за телефон. Вимикаємо і вмикаємо інший. Ну, я думаю, ви бачите, що світить він набагато яскравіше. Дивно, я думав, буде навпаки. Давайте спробуємо ще раз. 29 гривень. І маленький ліхтарик за 9 гривень. Ну, я думаю, різниця очевидна. Потрібно буде прикупити ще декілька штук. Нехай будуть. Якщо вам сподобався огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю добра, до нових відео!